Хоча, ну, як на мене, Україна країна теж таких масштабів, що й сама, ну, як мінімум, як Австро-Угорщина за площею перед Першою світовою війною. Тобто це теж така потужна держава, яка могла би проводити таку навіть якусь до певної міри імперську політику. А Росія тим паче. Проблема в тому, що ми не вміємо цього робити. І ми це зразу вводимо таку емоційну категорію, що ми цього не сприймаємо, це погано, от імперськість. А в нього нема цього. Він просто вважає, от Росія буде себе так вести. Що Росія, як тільки стане на... І це писалось в дев'яносто четвертому році, а, надруковано в Америці, а писалось раніше. Як тільки вона стане на ноги, то вона почне розбиратися з цими всіма своїми навколишніми сусідами, ну і як мінімум захоче на них впливати. І тут, тут він же ж говорить, що Сполученим Штатам, якщо вони хочуть зберегти такий стратегічний паритет в Євразії, то їм треба впливати і на Європу, і на оці всі національні республіки Радянського Союзу. Треба знаходити з ними можливості на те, щоб там